Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст маємо сьогодні. Звісно, мене взагалі дивує, що ще люди не постять на хлібі і воді по середах і п'ятницях. Це мінімум. І деколи зустрічаю таких людей, які ну кажуть, ну я там, ну не якось не виходить. Не. То в мене така, я сам попав в таке когнитивне викривлення, коли я думаю, що так, як я живу, то вже всі так живуть. Ну, а ще люди є, які, ну, думають, що це не є дуже корисно, не є дуже легко або не є дуже потрібно, бо що той піст, якщо головне в серці віра. Ну, і ми вже про це все говорили. Ну, заохочую постити все ж таки, не бути слабаком, бо піст для сильних людей, а не для слабаків, дійсно. І будь-які можуть бути обставини, багато взагалі може бути проти, але коли ти скажеш Богу так, то будеш мати від того благословіння, будеш мати від того успіх, будеш мати від того перемогу і впевненість в собі, і впевненість в Бозі. І це наш зріст, бо Марія нам би не дала якусь трешак якийсь або ще яку шкоду для нашого здоров'я, якби це не було нам потрібне. І піст дуже потрібний, бо Марія нас заохочує, дає нам цей інструмент і таке благословіння. Піст – це благословіння, а не якесь прокляття. Тож постимо, постимо і живемо, знаєте, ось ця модель життя, яка я вчора говорив, що модель життя, що ми звикли жити, знаємо, як правильно жити, але не живемо як правильно. І так в духовному світі так само робимо. Ми знаємо, як не грішити, як потрібно жити. Ну, а живемо як попало. Чому? Бо в фізичному світі так робимо, і потім так само робимо і в духовному світі. Бо курю собі, мене ж це не вбило ще. Куріння вбиває, та, всі знають. Але вони не відразу ж прям вбивають. Так само і гріх вбиває, але ж не відразу. І ти так собі думаєш, та потім посповідаюсь, та потім схудну, та потім сам щось зроблю так, щось зроблю так, потім займусь своїм тілом, своєю духовністю, колись потім. І так все життя пройде потім, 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 і потім глядиш, уже і не встиг, бо вже й потім нема коли. То заохочу жити так, як знаєш, так, як знаєш, так і живи.
Не просто знай, як жити, а живи, як попало. А і фізично, і духовно так треба жити, бо це є одне з'єднання. Неможливо там закинути, а там бути ідеальним. То треба і там бути, і там бути. І тоді ти зможеш жити і духовно правильно, і фізично правильно. Тому що ти зрозумієш, що це набагато легше, набагато цікавіше жити так, як треба жити, так, як ти знаєш, що треба жити. А не так, як звик, або цей світ так сказав, або так модно, сьогодні модно, завтра не модно. Ну, а потім ти, як та гилинка, як та віточка, не знаю, як то сказати, хитаєшся то туди, то сюди, то туди, то сюди. Ні, конкретно взяв рух і пішов. Головне перший крок зробити, а далі воно вже піде легко і дуже легко. І сьогодні 25 березня 2004 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю відкритися молитві. Особливо зараз у цей благодатний час відкрити ваші серця, дітоньки, і висловіть свою любов розп'ятому. Тільки так відкриєте мир, і молитва потече з вашого серця світом. Будьте прикладом, дітоньки, та заохоченням до добра. Я близько вас і всіх вас люблю. Дякую тобі, що ти відповів на мій заклик. Дуже важливо казати тобі дякую, Марія, а не комусь. Ну, можемо казати, що Марія там всім дякую. І сьогодні Марія каже: закликаю тебе, відкрийся молитві. Що таке відкрийся молитві? Це виділи час. Знайди той час, як хочеш, знайди той час, заплануй конкретно і будь відкритий на це. Будь відкритий, бо це є відкритим бути. Мати годину на молитву – це є відкритість. Сама така практична. Особливо зараз, каже, особливо зараз, коли є піст. Дуже особливо зараз. У цей благодатний час. Благодатний час. Відкрий своє серце і вислов свою любов розп'ятому. Каже Марія, щоб ти висловив свою любов розп'ятому. Сьогодні практика. Стати перед Христом на колінах і висловити свою любов до розп'ятого Ісуса. Така практична, просто настільки практична практика, що більш практичніше вже нічого нема. Тільки так відкриєш мир, і молитва потече з твого серця світом. Тільки так, Марія каже. Будь прикладом та заохоченням до добра. І Марія каже, що я близько тебе. Близько тебе. Не думай, що Марія тут в Меджугорі тільки, або близько мене тільки. Ну, Зараз я подойду. Добре, Марія, зараз я підійду. <laughs> Не заходь тільки в кадр. <laughs> Вона не тільки близько мене. Хоч близько і мене також є. І також близько тебе є. Ну, Марія близько тебе. Вона каже: дитинко, дитинко, я близько біля тебе і люблю тебе. Люблю тебе. Близько біля тебе і люблю тебе. Якщо ти сьогодні живеш в страхах, в турботах, тебе все це вже в нещасті. Знаєте, як живеш і постійно в якійсь тривозі, постійно в якомусь недовольстві, то Марія каже: відпусти це. Відпусти, я близько тебе, я люблю тебе. Я тобі вирівняю твою дорогу. Тільки скажи Богу так. Скажи Богу так. Знайди той час на молитву. Знайди той час освідчитись перед розп'ятим. І тоді молитва потече, потече. І ти увійдеш в це призначення Боже і зрозумієш, побачиш світ інакше, побачиш життя інакше. Ну, і Марія, дякую. Дякую тобі сьогодні. Дякую, що ти відкликаєшся на всі ці посилання. Бо якщо дивишся це відео, ти вже відкликаєшся на ці посилання, бо хочеш їх чути, хочеш їх переживати. І це вже великий плюс, великий плюс уже. Тож будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.